Вступна кампанія 2025 розпочалася 1 липня, і основна її фаза буде тривати до 31 серпня і навіть до середини вересня. Основні зміни стосуються це зміни в нормативній документації, це перелік назв галузей знань та спеціальностей, а також дат вступної кампанії, тому що для здобувачів освітнього ступеня магістр вступна кампанія, основна її фаза розпочинається в серпні місяці. Це 8 серпня реєстрація електронних заяв на вступ до закладів вищої освіти. Варто звернути увагу, що подача заяв на вступ здійснюється з 19 липня по 31 липня для здобуття освітнього ступеня бакалавр. Під час подання заяви потрібно звертати увагу на конкурсний бал та яку позначку під час джерел фінансування встановлюють. Якщо конкурсний бал дозволяє і він має від 130 на більшість спеціальностей, то потрібно обирати претендує на державне замовлення та на контракт. На контракт від 100 спеціальності право, міжнародних відносин, публічне управління, мінімальний пороговий бал і на бюджет, і на контракт становить в цьому році 150. Перш за все, вступнику необхідно створити електронний кабінет вступника. Для цього йому необхідно це документ про освіту, йому необхідно паспорт громадянина України, йому необхідно ідентифікаційний код та результати національного мультипредметного тесту 22-23 року, це 3 предмети, 24-25 року це відповідно 4 предмети. А для магістрів це результати ЄВІ та ЄФВ. Хотілося б відзначити, що в цьому році більшість спеціальностей в магістратуру необхідно складати єдине фахове вступне випробування. Це і спецфаху, який проводить Український центр якості освіти. Перелік пільгових категорій у 2025 році під час вступної кампанії вони майже не змінилися, порівнюючи з 2024 роком. Зазвичай це пільги діти захисників та захисниць України, це внутрішньо переміщені особи, це діти, яким встановлено статус дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування та яким встановлено статус діти-інваліди віком до 18 групи або мають групу перша, друга група інвалідності. Це зазвичай найбільш поширеніші звернення стосовно пільгових категорій. Також трапляються категорії, що стосуються Діти ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, безпосередньо самі військовослужбовці можуть вступати, інваліди війни. Вони отримують пільги, якщо це учасник бойових дій, він може вступати за співбесідою в закладі вищої освіти замість НМТ. Це українська мова, математика, історія України та четвертий предмет на їхній вибір. Але військовослужбовці вступають на заочну форму навчання. В 2025 році вступній кампанії також можна звернутися до приймальної комісії через офіційні джерела інформації. Це електронна адреса, це WhatsApp, а також за консультаціями за номером телефону. А також вся офіційна інформація розміщена на сайті університету. Це і для осіб пільгових категорій, це і для осіб, які з тимчасово окупованих територій, адже на базі Черкаського національного університету діє центр, освітній центр Донбас, Крим, Крим, Україна, який надає допомогу вступникам з тимчасово окупованих територій вступити до закладів вищої освіти, отримати документ державного зразка про повну загальну середню освіту, якщо у них він відсутній.